Привіт, друзі! І вгадайте, що в мене в руках? Ну, звісно, це лист Святому Миколаєві. Ось це лист, а ось це малюнок. Ось це малюнок. А ось це лист. І зараз я вам його прочитаю. Дорогий святий Миколаю, слава Ісусу Христу! Я старався бути дуже чемним. Ходив до церкви, слухався маму і тата. І, будь ласка, принеси мені пластилін, олівець, три дудлер старт і значок. Мамусі гарну ялинку, татусеві флешку, а бабусі цукерки, світоч і тапочки. Друзі, а ви написали листа Миколаєві? То якщо так, то пишіть в коментах. І підписуйтесь на мій канал. Всім, всім пока!